Рій, збірка, за мною дволаву шикуйсь, до правого рівняйсь, струнко, ходом руш. Рій на місці. Рій, стій. Ліворуч. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
«Янголи України»!
Наше гасло.
Борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая!
Рій, до середини глянь. Пане суддя, рій «Янголи України» до участі в конкурсі «Впоряд» готовий, ройовий Шмако Іван.
Спочинь!
Спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка, за мною в однолаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Праворуч. Праворуч. Обернись. Ліворуч. Праворуч. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. До двох відлічи.
Перший. Другий. Перший. Другий. Другий. Відлік завершено.
Рій, дволаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Вправо зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, вліво розімкнись. Рій, в однолаву шикуйсь. Рій, на місці кроком руш. Рій, стій. Рій, дволаву шикуйсь. Праворуч. Зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій, струнко. Вправо глянь. Рій, на місці. Рій, з піснею ходом руш.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Рій, на місці. Рій, стій. Вільно.